Всім привіт! Так, Тимур, ти до мене приєднався. Ти дивишся мої відео, а вони там якісь тут другі. Ставте лайк, якщо зможете. Моє відео. Анастасія Петрівна. Написати. Анастасія Петрівна. Напевно, Анастасія Петрівна. Тимур, я сьогодні до тебе не змогла приїхати, бо то мама не дає, поїхала. Ну, кудись поїхали. Я не знаю. І приїхали тут, то я не знаю. О. О. Так, я взяла м'ятну конфету. Тимур, пробач, я з вами сьогодні не можу погуляти. Може, завтра получится. Я не знаю, коли у нас получится. Я не знаю. Любо вашу дивлюсь.
Ой, ну все, не плач, не плач. Давай будемо.
О.
Тут адреса і час запису. Будеш?
Що ми вчимо? Давайте привітайтеся.
Ось мені страшний сон наснився.
Твій страшний сон завтра починається. Ти ж божився, клявся, ти пінгвін пузатий, що ти спиш, більше не будеш.
Це вона реабілітація. А де
О.
А це ти нам скажи, він сьогодні опять дома не ночував. Тепер ні трактора, ні Назарчика. Де мій син?
Не надо на мене орать. Мабуть, Назарчик іде по сліду трактора і вже його знайшов.
Опять брешеш, так?
Так коли я вам брехав?
Та кожного божого дня.
Я не знаю, коли о, Тимур з Назаром. Назар, саме на тебе касається. Не переживайте, я все нормально, у мене не переживайте, я знаю. Я за вас щось переживаю, що у вас там. Що дядя Сережа, що дядя Віка. Підписуйтесь, пишіть мені, що там вони. Да, підписуйтесь. Пишіть мені, знімайте. Щось добре, ставте лайки мені, багато чого ставте. Добре, я з вами дружу, хлопці. Як у них діла, Віка, Сережа? Передавайте привіт від мене. О, добре, передавайте привіт. Пока-пока. Пока. Всім пока, давай. Назар. Добре, давайте. До побачення. Все, всім до побачення.